Ви ж напевно знаєте, що відбувається при здорожчанні популярних товарів. Звичайно ж, на ринку з'являються їх підробки. Те ж саме відбулося і з українським патріотизмом. Щойно жовто-блакитні стрічки та любов до України стали в ціні, відразу ж з'явилися і фейкові патріоти. Їх єдина відмінність від підробних товарів – в Україні походження. Якщо фейкові сумки та чоботи виробляють у Китаї, то фейкових патріотів для української політики штампує Москва.
Розхитати нашу країну зсередини – надзавдання Кремля.
Украинским властям сегодняшним нужно наладить диалог со своим собственным населением.
Якщо війна на Донбасі не принесе бажаного результату, Москва готує план Б. В хід пустять п'яту колонну, сформовану під куполом Ради.
Референдум, который вы назвали фарс, я бы так легко его не оценил.
В кулуарах парламенту шепотять, що повести зрадників у бій може ось цей статний хлопчина з блоку Петра Порошенка. Продукт політтехнологій. Він прийшов, коли держава понад усе цього потребувала.
Вот я — это та самая ультра, ультранационалистическая хунта.
Это Украина абсолютно суверенное государство.
Хто ж він, патріотичний лицар, готовий винести скалічену неньку Україну із самісінького пекла? Програма «Гроші» вирішила придивитися до героя сьогодення детальніше.
Нам нужен мир. И то, что подписано соглашение, то, что в Минске подписано соглашение, это победа Украины.
Звуть патріотичного нардепа Олексій Гончаренко. Майже десять років свого життя, до того, як потрапити до команди Петра Порошенка, він провів під символікою партії регіонів.
Что мы считаем, что фашизму нет места в Украине. Можливо, так робити. И нацистским взглядам тоже.
Мабуть, Олексій, як справжній розвідник, працював під прикриттям, проникнувши у лігво зла, щоб розвалити його зсередини.
Был обнаружен, ну, скажем так, подпольный штаб, где велся подкуп избирателей в вашу пользу. Вот как вы прокомментируете эту информацию?
Я думаю, этот штаб был организован Ц Р У на деньги дочери Тимошенко, которые она получила, вывезя в Румынию украденную машину.
А коли Федорович почав пакувати валізи, дев'ятнадцятого лютого Олексій розкрився та нарешті вийшов із партії регіонів,
Я принял решение выйти из партии регионов Украины.
змінивши колоратку на прапор України.
И очень больно даже думать о том, что эту землю пытаются забрать у нас.
Та аби показати силу свого патріотизму, навіть поїхав на фронт пофотографуватися. Він, як справжній супергерой, там, де біда. Тому після складної подорожі, мабуть, аби зняти втому, відправився на доволі недешевий відпочинок.
Хоча до цього Гончаренко вже встиг гарно розважитись у Криму. Тоді Олексій, широко розправивши плечі, поліз у розлючений проросійськи налаштований натовп із проукраїнськими гаслами.
Мы же не приходим в Москву и в Санкт-Петербург научить вас, какой вам закон принять.
За що і начебто отримав на горіхи. Хоча ні. Якщо уважніше придивитися до цього відео, у сповільненій зйомці можна побачити, як професійний боксер та досвідчений військовий армен, відомий серед сепаратистів під прізвиськом Самвел, чомусь б'є Гончаренка відкритою долоною. Дива та й годі! Може, Самвел боїться нанести шкоду Олексію? Чи не приведи Боже побиття Гончаренка спроба зробити з нього українського героя? Ось ще одна з акцій Гончаренка. На цьому відео на референдумі у Криму він розгортає український прапор прямісінько перед носом Аксьонова. Але ж на голосування пускали тільки з кримською пропискою, чи не так? Ми боїмося припустити, але невже справжній патріот Олексій домовився про зйомку з людьми Аксьонова? І чи не є надія нації Гончаренко людиною фейком? Свою фіктивну проукраїнську позицію, як виставковий експонат, людина фейк везе до Росії на марш миру в пам'ять про російського опозиційного політика Бориса Нємцова. У Москві Гончаренка навіть заарештовують. Йому закидають цілий ряд статей від опору поліції при затриманні до замаху на вбивство російського громадянина під час подій у одеській будівлі профспілок. Ви не повірите, але потенційний вбивця Гончаренко під час сидіння за ґратами дивним чином продовжує писати описи на своїй сторінці у соцмережі. Наступного дня його взагалі без суду, слідства та навіть голодування відпускають, не звертаючи жодної уваги на чималу суму, знайдену при ньому, більше шести тисяч доларів. А це, якщо вірити декларації про доходи Олексія за дві тисячі тринадцятий рік, майже вся його річна зарплатня. Невже депутат хотів, окрім акції протесту, ще й добре пошопитися у ворожій Москві? Чи це гроші від його російських спонсорів? Невже його історія з ночівлею у СІЗО, перформанс з прапором під час референдуму та інцидент з побиттям у Криму – фарс? А нам так здавалося, що ми нарешті знайшли справжнього патріота серед політиків. Насправді ж, людина фейк Гончаренко без патріотичного гриму, ну, дуже нагадує звичайнісінького перефарбованого регіонала, який досі готовий виконувати всі вказівки Москви.